Сьогодні на пошуки, на прогулянку. Такі сінокоси за оцими деревами будуть. Посередині озеро, пробуємо там щось знайти. Ще покажу, що ми придумали з катушки напарника з ушами. Протестує заодно, як воно буде держатися. Що він зараз довольний. Зробили його ушки. Збирається ось о напарничок. Питається зібрати свій прибор. Так, його катушка виглядає. Блін. То вже поближе покажем. Ну, уши на месте. Не так, как было. Можно сказать, лучше даже, но некрасиво, но главное, что ничего не отпадає. Все, шукаємо. Зламалися уші на катушки EQUNOX шістсот. Не треба сразу бігти, панікувати і купляти нову катушку за тринадцять тисяч. Купили ремонтне кріплення вух для цієї катушки. Так воно виглядає. І кріпиться з двох сторон нейлоновими стяжками. З цієї і з другої сторони. На перший погляд держиться вроді нормально, не люфтить. І сьогодні спитаємо. Надіюсь, все буде нормально. І должно бути нормально. Треба було сразу підсилювачі вух купляти для цієї катушки. І було б все по-красивому. А так, якщо вже не купили, вони зламалися, то тільки таке рішення.
Напарничок мій отличився. І глибина яка вилі. Сигнал був еле-еле. Подаємо таке от кільце. Простеньке, понятно, медне. Но царське, саме головне. Клас, перша знахідочка. Супер, молодець напарник. Шукаємо далі. Фух, ходимо вже два часа. Напарник знайшов сигнальчик. Стабільно тридцять один, тридцять два пригає буває. І глибина є. Ну щось мені підказує, що це дихлофос. Да, да. Ти ж тут когда-то ходив, що не знав. Видиш, сразу викопав. Більше нема, да? Ямки. О, монетка, да? На! Блин. А так випало круглим. Вот это облом. Ме. Трапляються і такі от знахідочки не дуже приємні. Міна. Фух, тут вона і останеться. Може, закину камиші. Фух. Випадає мені ось така пулька. Казацька, наверное. Патіна кабіла. Значить, свинець старий. Хоч щось вже цікаве. Бо ті, блін, небезпечні знахідки, блін. Ну їх нафіг. Ну все, того часу, блін, капсулі детонатори. При малейшому ударі детонують. Такі небезпечні знахідочки вставляємо тут. Точніше, камиші закину. Більше ніхто не знайшов. Був у мене такий сигнальчик. двадцять п'ять. Випадає мені монеточка наконец-то. Ну така, конечно. Копеечка. Блин, закакалина. Поздних советов ще, блин. Знаю, нічого не видно, треба мить, чистить даже, блин. Ну, сама суть, що монетка. Шукаємо далі, може ранній попадеться советик, а може щось і подрівніше, шукаємо. Ще знахідочка. Пуга по царизму. На жаль, зовсім лиса, але вушко є. Ну, ще б монетку цього періоду, що пуговиця, а вообще було б отлично. А що, шукаємо? Може ще щось і знайдемо.
Ямочка, копок, ось такий сигнальчик. І випадає мені монеточка так ось гарно. Ну, це вже, походу, вже ранній вроді. Закакалений. Нічого тут не видно. По розміру як дві копійки. Треба дивитися. Ну, ушатане состояние. Ну, сама суть, що монетка друга вже. То позня була копійка шістдесят сьомого, щось таке. І це вже раннє. Шукаємо потихеньку. Все, закінчуємо свої походеньки. Що ми тут знайшли? Дві копійки ранні, там чи п'ятдесят третій рік, не видно. Ушатані, естественно. Тут хоч більш-менш видно герб СССР. Таке состояние страшне. Копейка шістдесят сьомого року. Поздний советик. Вбита. Колечко мідне. Пуговиця царська. На жаль, лиса. І така от пуля стара, тяжела, свинець аж білий від старості. Якби щось є, небагато, ну головне, що є знахідки.